Зі стадіону в актовий зал. Через негоду святкування першого дзвоника у другій школі перенесли до приміщення закладу. Попри зміну локації, атмосферу свята залишили урочистою. До заходу долучилися лише першокласники та випускники дев'ятих-одинадцятих класів. Для учнів інших класів провели класну годину.
Ми планували почати о восьмій тридцять, але погодні умови нам не дозволили почати на стадіоні, як ми планували. Тому ми переформатувалися і вирішили, що випускні класи і перші класи підуть до актового залу, а всі інші підуть до своїх вчителів по класах. Тобто там будуть проведені перші уроки.
От як вирішили зробити все-таки так, щоб зараз до актової зали пішли першокласники та одинадцятикласників, і як вам вдалося так швидко вирішити питання з іншими класами?
Ну, і з шостої години ми всі слідкували за подіями погодними, як і що робити. І тому домовились, що якщо, ну, не закінчиться дощ, то ми перейдемо з випускними і першими класами, для них це, це більш значимо. Але нам дуже хотілося, щоб у нас на стадіоні всі класи були. Звичайно, ми проводимо в дві там, как би, зміни перше, перше вересня, але в тому році було дуже спекотно, і тому ми вирішили, що треба раніше провести для всіх. Але не вгадала. Погода, ну, я думаю, що це к щастю.
Під час лінійки були представлені танцювальні та вокальні номери. Святкову програму адміністрації школи довелось скоротити через дощову погоду. Захід тривав близько тридцяти хвилин.
Це дуже таке класне і приємне свято, але шкода, що воно у нас останнє, так як ми випускники.
Два дні ми готувалися і навіть це все. Більше нас не давали нам часу так приготуватися. І ми стояли всі, репетували на майданчику, всі виходили, і так і готувалися.
Для вас це вже а, останній перший дзвоник, от як воно емоційно?
Це дуже сумно. <laughs> Сумно, хочеться плакати.
Да. Бо якось раніше, якось раніше ти йшов, думав, та ще, та ще, а тут вже один і все.
Е, незвично, так, це незвично, да. Та ще, та ще, тут уже кінець одинадцятого класу, і ти розумієш, що це твій перший останній дзвоник.
Останній рік.
І далі доросле життя.
І все.
Чи починаєте ви готуватись до ен ем те?
Так?
Так.
Вже вирішили, куди будете вступати?
Ні.
Ну, я так вже як знаю, яку професію, але от який вуз, ні.
Цього року в ліцей номер два за шкільні парти сядуть вісімсот шістдесят три учні.
Вчитель добрий, все гаразд, можна ти в перший клас.